Всім привіт, друзі. Ось прийшов мені редуктор вчора, 10 числа, сьогодні 11, 21 року, 01. Ось редуктор Made in Poland, польський. Пробки нема ніде, щоб залити ТАТ-17 чи ще якусь мазуту туди набити. Обично я набиваю навіть у косілку, коли набиваю, то стараюся оцей, що в гранати, сина смазка така. Що коло машинів іде в гранатах, то таки я набиваю косілку. І скриваю подшипники, де є, то теж набиваю. Воно більше жаркостойке, типа так як. О, січень місяця коти вже заводять. Так, суть не в тому. В общем, не витримав я. Зняв я цю кришку. Подивитися, є там щось чи нема, бо пробок нема ніяких. Андо, ніде нема нічого повністю, щоб заляти у нього всередину. Зняв кришку. Є якась трошки мазута. Ось, стоять такі сателіти. Крутиться. Змащене, нема що казати, але ця смазка тут ненадовго. Буду робити. Бачу, аж того, якщо можна тако поставити, у других стоїть. Ось як він так стоїть, аж до гори виходить, отак. Він стоїть туди, а це сюди. То у них стоїть тут пропочка. Я буду робити пропочку з цієї сторони чи з цієї, вона не мішає там нікому і нічому. Просверлю, наріжу різьбу і закрутю чи масльонку, чи болтик, щоб масло можна було наливати. Типа десь такий уровень, щоб був. І все. Ох. Ціна його 1300 гривень. Так що, ще хочу, що я тако надумав собі, ну, чи получить, повинно получитися. Що ще його можна поставити на мототрактор, на передній мост. Бо бачив, що роблять на цей рум, чи я не рум, а як воно називається, вже вилетіло в мене з голови все.
От вал оборотів чи як назаді роблять через нього. То його можна пустити на передній привід. Ось считайте, ставити його, ставте тут дві зірочку і зірочку ще одну, так як, ну, на свою полуось мотоблочну і сюди зірку. Все, у вас передаточне до один до одного. Тут. Лиш там уже гратися самим з цим. Хто хоче, може ставити такі колеса, такі як і ззаді, на 12, а ні, то вже якщо навіть УАЗовський мост ставити, то вже можна підобрати так якби цей. По зірочках вищитати. І все, і воно буде крепущий передній мост. Бо бачу, там хлопці роблять, кидають нивовські роздатки, уазовські роздатки. Я ж кажу, можна і так зробити. Тут я не думаю, що ці сателіти не витримають. Ну, коти заводять уже січень місяця, у них уже любовні ігри. Ось такі справи. Так що зараз буду отут просверлю в цьому місці. Тут, бачите, де місце є, що лише там типа пробка така здорова, що на дві часті. Тут і хватить одної на такої сюди, ну, просверлити. Ну, було промащено чітко, бо єлі розцейкав його. Єлі розняв, з'єднав. Ну то що там тої мазутки? На оборотах буде крутитися. Це я хочу зробити рум собі. Для розкидання салітри. О, подшипники стоять відкриті. Ну тут сальник стоїть, ну правильно, щоб то хоч би з цієї сторони поставили б. Ну, якась. А, це ця уплотнитель, типа. Подшипник стоїть відкритий. Два даже подшипника, бачите, і два відкритих. Один і другий подшипник, а тут теж один. І з цього краю другий ось. Так що можна ставити на передній мост. Я ж кажу, ставити дві зірки на полуось нашу мотоблочну, типа, і сюди зірку точити ланцюжок, цепку і передає зразу на передній мост. Ті самі движення, що там. Там даже, я ж кажу, підобрали зірочками собі. Тут така сама, там менша, чи наоборот тут менша, там більша, щоб совпадало зад з передом колеса, якщо то передні колеса ставити менші.
У мене якби не було цього, то я б вже б давно зробив би передній міст. А так є цей, мені хватає цього. Добре, всім дякую за увагу. Пока, бувайте здорові.